Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, шість днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер, якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услуговувала. І Лазар був один з тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира, щирого нарду вельми дорогоцінного, помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям, наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити: чому не продано це миро за триста динаріїв і не роздано бідним? Сказав він так не тому, що піклувався про них, але тому, що був злодій, він мав при собі калитку і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: лишіть її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і вірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів. І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'ятій ослиці. Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинено йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про це, тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо.
Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні квітну неділю. Будемо після літургії освячувати ваші галузки. Але також сьогоднішня неділя, вона тісно пов'язана з вчорашнім днем, з Воскресінням Лазаря. І важливо собі пригадати, що в Новому Завіті маємо взагалі чотири Воскресіння, чотири історії про Воскресіння. Перша, найбільш відома, це історія Воскресіння Ісуса Христа. Вчора була історія Воскресіння Лазаря. І також ще є дві. Це Воскресіння дочки воєначальника і сина вдови. Про цих дві ми на них менше акцентуємо увагу, бо вони померли, і в короткому часі Ісус прийшов і їх воскресив, навіть дня не пройшло. Але на вчорашній історії Лазаря ми і увагу більшу звертаємо, і вона в нас вселяє надію також і на наше Воскресіння. Хто був вчора в церкві, той чув Євангеліє, що Лазар чотири дні лежав у гробі, тіло вже ну, почало воняти, то м'яко кажучи. І Ісус йому каже, щоб той встав, вийшов з гробу, він встає і виходить. І як наслідок ця чутка шириться по тій місцевості, по Витанії, і багато людей сходиться, щоб, щоб на це подивитися, бо це щось таке нестандартне, скажімо так. Коли мертвий, якого вже похоронили, вже відспівали, чотири дні пролежав, і він встає і виходить самостійно з гробу. І чули в сьогоднішньому Євангелії, що після цього вони кличуть Ісуса на вечерю, і вже Лазар є на цій вечері також присутній. Це є час перед Пасхою, і дуже важливий цей момент, коли Марта, коли Марія виливає це миро, вмиває ноги Ісусові, обтирає своїм волоссям. Щоб собі зрозуміти на сьогоднішні кошти, то е, це миро, воно, цих триста динаріїв, це була зарплата, річна зарплата здорового чоловіка, котрий працював. Можете перерахувати, не знаю, на свої зарплати, підсумувати і побачити, скільки це миро коштувало. Але Марія це робить для того, щоб показати, що нічого матеріальне не може бути більшим за самого Христа. І тим самим вона немов би ставить до нас питання, чи готові ми Не, не скажу віддавати все матеріальне, але ставити Ісуса вище. Тоді, коли до цього є ситуація, так, коли можемо щось віддати, не заради того, щоб просто віддати, але заради Христа, щоб воно було на Його славу. Також цей в'їзд Ісуса в Єрусалим на осляті. Раніше царі також в'їжджали, і маємо Старого Завіту приклад Давида, котрий їхав на осляті до Єрусалиму, і після цього він приносив у храмі жертву. Це є така, немов би, алюзія на сьогоднішній в'їзд Ісуса до Єрусалиму, бо знаємо, що завтрашнього дня починається цей страсний тиждень, і Ісус не приносить якусь жертву в храмі, Він приносить себе як жертву. І після цього вже ніяких жертв у храмі приносити не треба, бо Він йде, щоб за кожного з нас померти на хресті і нас відкупити від смертної кари. І, власне, це свято має таке поєднання. З однієї сторони радість, в'їзд Христа в Єрусалим, всі його зустрічають, кидають одіж, пальмові гілля, а з іншої сторони знаємо, що завтра починається Страсний тиждень. І ті самі, що кидали ті пальмові гілля, ті, хто його вітали, вже за декілька днів будуть йому кричати «Розіпни». Щоб ще більше, не знаю, додати драми, це такий цікавий факт, що ця фраза «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє», її не, не кричали кожному, хто в'їжджав до Єрусалиму, її кричали, вона була зарез, радше зарезервована для того, кого, хто мав прийти як Месія. І люди в Ісусі розпізнали Месію, бо Він робив, ну, багато чудес, зокрема, оце останнє чудо Воскресіння Лазаря, і вони зрозуміли, що Він буде тим Месією, котрий має їх визволити, але проблема в тому, що кожен розумів це по-своєму. Зійшлося маса людей, бо за декілька днів мала бути Пасха, кажуть історики, що на Пасху до Єрусалиму сходилось сотні тисяч людей. Хтось прийшов, бо почув про це чудо, чудо Воскресіння. Хтось прийшов через те, що побачив в Ісусі визволителя, але не визволителя як визволителя з гріхів, а визволителя з римської окупації, такого національного лідера, котрий мав би перевернути уряд, котрий тоді був, і принести визволення ізраїльському народові. А хтось побачив справді Месію, котрий прийшов їх визволити з гріха.
І сьогодні, хоч ми всі готуємось до свята Воскресіння, ми знаємо, що ці, ці всі події вони пройшли, але також можемо запитати себе, який є мій Христос як визволитель, з чого Він визволяє мене. Ще є декілька днів до Воскресіння, і, як вчора казав отець Михайло на реколекціях, що цей страсний тиждень, якщо його уважно, ґрунтовно пережити, то ніяких реколекцій, в принципі, не треба, бо ті всі події, котрі відбуваються, ті страсні події, вони вже є самі як реколекції. Якщо візьмемо чотири Євангелія, вони складаються з, якщо разом додати, є вісімдесят дев'ять глав, і тільки чотири глави розповідають про перші тридцять років життя Ісуса Христа. двадцять дев'ять глав, це така добра одна третя, розповідає про цей страсний тиждень і страсті Христові. Якщо брати Євангеліє від Івана, то майже половина присвячена цьому страсному тижневі. Тобто, іншими словами, це означає, що в цьому тижні щось відбувається надзвичайно велике. Те, що Христос приходить, і Він нас не просто звільняє з гріха, Він нам дарує це Воскресіння. Не тільки Він воскресає, але з Ним воскресаємо також ми. І ми вже є з вами спасенні Його смертю і воскресінням, тільки залишається це запитання, чи я готовий прийняти це воскресіння. Бо коли нам дарують подарунок, ну то ми можемо приймати, можемо не приймати. Залежить від нас. Так само і з Воскресінням. Сьогодні Ісус в'їжджає на осляті, і може виникнути питання, чому саме ослятко? Чому, не знаю, не якийсь кінь? І е, в тому часі осля це був звичайний такий засіб для пересування, такий транспорт, так як сьогодні є автомобілі. Але також осля є символом миру і перемоги. Якщо подивимося, не знаю, навіть сучасні фільми, та, то коли хтось в'їжджає кудись на коні, ну, то це є не символ миру, а здебільшого це є ознака або початку війни, або чогось небезпечного, бо кінь потужний, він швидкий, спритний, він природньо є вищий за осля, а коли йде людина на осляті, на ньому навіть то важко сказати скаканням, бо той осел він ледве пересувається, та ще якщо десь впреться, то це, власне, ну, такий символ, не знаю, спокою, умиротворення і також перемоги, бо цей осел, він немов би йде так поважно, виважено, він не спішить за, забігти до міста, він немов би насолоджується тим, тим входом.
І те, що особисто мені найбільше кидається до уваги в сьогоднішньому Євангелії, це те, що люди, котрі зустрічали, є непослідовними. Сьогодні вони вітають Ісуса як Месію, як Визволителя. За декілька днів вони кричуть «Розіпни Його», і це є добре пригадування для нас, як для людей, котрі теж часто є непослідовними, непослідовними в своїх рішеннях, в своїх переконаннях, часом в своїх цінностях, котрі сповідуємо, бо приходимо до церкви, ми в церкві є одні, виходимо, не знаю, впаде дощ, проїде біля нас машина, нас облиє тим болотом, ну і не завжди ми спокоєм зможемо це сприйняти. Та? Завжди може, не, часто можемо в догін водію ще кинути декілька слів благословення на сьогоднішній день, і аж тоді нам стає легше. Можемо сьогодні запитати себе, що є тим моїм стержнем як християнина, що дозволяє мені триматися в тому руслі християнському, щоб коли є потреба, то ті цінності, котрі ми, котрі ми маємо, щоб їх направду відстоювати, а не пристосовуватися до того світу, котрий є навколо нас, бо Господь нас не закликає бути як всі, немов би ті хамелеони, котрі мають цю здатність пристосуватися, але бути як Він. Він каже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. А ця досконалість, вона полягає в, перше, це в любові до Бога і в любові до ближнього, котра ця любов є не просто словами, а котра є дієвою, тобто милосердям. Милосердя – це є дієва любов, і вона проявляється в прощенні. Як нам прощає Господь, так і закликає, щоб ми прощали тим, хто є біля нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!